Традицію релігійного культу, непохитно стояла на сторожі вірності Божим заповідям.
Тебе, Бога, просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за святішого Отця, щоб не забракло йому сил для рішучого протистояння поширенню споживацької ментальності в суспільстві.
Христе, exaudi nos.
Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison.
Молімося за підприємців, щоб вони, керуючись принципами солідарності та справедливості, дбали про добробут усього суспільства.
Почуй голос мій,
почуй голос мій, Господи, де ти є? Почуй голос мій, почуй голос мій, прийди і вислухай мене.
Молімося за людей, засліплених релігійним фанатизмом і шовінізмом, щоб Божа благодать визволила їх і повернула їм тверезе бачення світу.
Тебе, Бога, просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за померлих, щоб Господь змилосердився над ними і привів їх до свого вічного царства.
Христе, exaudi nos.
Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison.
Молімося за нас, зібраних довкола Господнього вівтаря, щоб віра, яку ми устами сповідуємо, впливала з нашого глибокого християнського життя.
Почуй голос мій,
почуй голос мій, Господи, де ти є? Почуй голос мій, почуй голос мій, прийди і вислухай мене.